Ще один ранок, новий день. Кожен з нас починає його по-своєму. Хтось із пробіжки, хтось із філіжанки кави, а хтось уже мчить назустріч новим викликам. Новий ранок, нові можливості, нові знання. Це «По дорозі до школи».
Доброго дня, дорогі слухачі! Ласкаво просимо вас на другий випуск нашого підкасту «По дорозі до школи». Сьогодні ми розпочинаємо ще одну новеньку рубрику – це «Кава з письменником». Сьогодні в нашій студії пані Ганна Савюк, і ми поспілкуємося з нею про Івана Яковича Франка. Доброго дня!
Доброго ранку, пане Юрію. Так, ми уявимо собі сьогодні, що ми з вами тут втрьох, і третя людина – це Іван Якович, який приготував для нас каву меланж. Ми будемо її пити і поговоримо про нього як про людину.
Дякую, Іван Якович, що прийшли до нас із таких далеких далей. Хотілося б поспілкуватися сьогодні про Івана Яковича Франка більше як про особистість. Я думаю, що більшість людей його знають як письменника, я особисто його знаю як письменника. Багато хто пам'ятає, що Іван Якович Франко був видатним українським ще й політиком, але от яким він був зсередини, яким він був батьком, яким він був сином, яким він був чоловіком. Хотілося б дізнатися сьогодні трошки більше про нього. І у мене буде таке перше питання, ознайомче для наших слухачів. Пані Ганно, що можна сказати про Івана Яковича Франка, про його освіту, про його дитинство, де він народився, на кого вчився, скільки у нього було з української мови в атестаті, як він закінчив школу?
Ну, звичайно, всі ми родом з дитинства, тому ми повернемося з вами сьогодні в той далекий 1856, коли в Нагуєвичах у родині Коваля на 30 років молодша за нього дружина народила йому синочка Івана. Люди вони були віруючі, але в той же час ми пам'ятаємо, що 19 століття – це не тільки віра в Бога, це дуже багато наукових відкриттів ще не було, і більшість людей світ пояснювали собі певними віруваннями. І для того, щоб маленького Івана не, як то кажуть сьогодні, зурочили, батьки називали його Мироном. Удома його називали Малий Мирон. Я думаю, що люди, які люблять творчість Франка, або, наприклад, ще не дійшли до Франка і хочуть щось почати, можуть і почитати його дитяче оповідання. Є в нього і таке про малого Мирона, де описано хлопчика, залюбленого у світу природу, дивакуватого, якого треба було часто окликнути кілька разів, аби він звернув увагу на людей навколо. Власне, таким був Іван Франко. До нього по-різному ставилися в селі. Казали, що він дуже дивний, дикуватий, дивакуватий, а він був просто заглиблений в свій внутрішній світ.
Велика шана і дяка батькам, які не зробили тоді з дитини, вибачте за таке слово, ізгоя, вигнанця, а навпаки пишалися дуже тим, якою він є особистістю. Батько бачив, що це не просто дивакуватість чи дикунство, він бачив, що в його синові є неймовірний талант. І він захотів віддати його в школу, не звичайно в школу на Гуєвичах, а віддати в школу в сусідній повіт, де кращу освіту давали. Він свого сина в школу туди відправляє, але на початках у Франка з освітою не складається. Не складається, мабуть, з системою освіти. Тому що те, що викладають вчителі, йому не цікаво, він читає свої книжки, його через це зневажають викладачі, обзивають туманом 18-тим, а так називали дуже тупеньких людей, які не стягують, мабуть, того, що повинна була б дати тогочасна освіта, але Франко стягував.
Угу.
Крім того, що він читав книжку свою, яка йому подобалась під час заняття, коли йому робив викладач зауваження, він просто слово в слово повторював його лекцію. І цим захоплювалися його однокласники. Хтось захоплювався, хтось, звичайно, булив по-сучасному, по-різному ставилися до нього, його садили на віслячу парту останню для того, щоб принизити, але його це насправді не принижувало. І найяскравіший такий спогад, мабуть, з його дитинства, коли він досягнув чогось, це коли він отримував вперше відзнаку за свої знання, тому що, попри оцей тиск, Франко не ламався, він і далі продовжував своєю такою вундеркіндівською манерою спілкування, продовжував і захоплювати, і лякати викладачів, по-різному складалися стосунки. Багато викладачів відчували себе слабшими, і вони ставали в опозицію до Франка, але були ті, хто захоплювався цим і допомагали йому реалізуватися. І от коли вперше йому давали сертифікат про те, що він дійсно має найкращі результати, показники знань, і йому дарували книжку, а на той час, ну, сьогодні, мабуть, діти так поставляться, книжка подарунок класний, але можна щось інше. На той час це був мега крутий подарунок, бо книжки були лише в школі, в бібліотеці, в церкві, а вдома, ну, велика рідкість мати книгу.
Да й школа була не всюди.
Та й школа була не всюди, так. І коли Франка викликали, аби вручити йому це таке перше визнання, першу відзнаку, то батько, який сидів в залі, плакав. Він настільки пишався своїм сином, захоплювався, розвивав, але батько рано помер. І Франкові було нелегко це пережити, і тому, мабуть, мамина любов, я навіть скажу, що він був таким пестунчиком маминим. Поки тато займався освітою і розвитком, мама співала народні пісні, мама любила, виціловувала, доглядала, вичухувала свого маленького рижого хлопчика, його називали згодом рижий, бо він був дуже такий яскраво рудий.
Волосся. І мама допомогла пережити цей етап, і потім, коли вона одружилася вдруге, вийшла заміж вдруге за Гриня Гаврилика, то у Франка склалися стосунки із відчимом. І дякувати Гриню Гаврилику, що це не був той відчим, який став на заваді розвитку особистості, а це був той відчим, який продовжив тенденцію батька вкладатися в освіту Франка. Це був той відчим, який після перших арештів приймав у себе Франка розбитого. Коли Франко обурений тим, що його арештували, несправедливо повертався до себе туди в Нагуєвичі, він приходив до відчима як до рідного батька. І там він міг в тиші посидіти, там він міг щось писати, там він виходив працювати на поле, і ніхто йому не дорікав, не виганяв, не тиснув на нього. Тому от якщо говорити про таке дитинство і витоки Франка, то мені здається, що з родиною в нього дуже навіть склалося.
Фактично у нього троє важливих для нього батьків: вітчим, батько, який підтримав його з самого початку, і мати.
Угу.
Пані Ганна, коли він закінчив школу?
Так.
Це ж незвичайна школа, повітова школа, досить таки з високим рівнем викладання, ну, в порівнянні з школою в Нагуєвичах.
Угу.
Куди подався далі?
Франко подався туди, куди тягнеться кожна особистість, яка хоче оті незвідані далі пізнати. Він подався у місто, яке манить своєю величчю, особливо людину, вихідця з невеличкого населеного пункту. Він поїхав до Львова. Він поїхав до Львова.
Що ж там є у тому Львові таке?
Що ж там є у тому Львові?
<laughs>
Сьогодні там є у Львові університет імені Івана Яковича Франка, але свого часу <laughs> в тому університеті Франку захиститися не дали.
Угу.
Йому стали, скажімо, знову ж таки, Франка боялися, дуже боялися. По-перше, ми це бачимо ще з дитинства, коли починаються оці контри між вчителем і Франком, вчителями багатьма, до речі, і Франком, бо він був надзвичайно розумною людиною.
Угу.
Ну, правда, сказати вундеркінд – це нічого не сказати. Людина, яка написала 6 тисяч творів, людина, яка раз в 2 дні видавала текст, те, що ми бачимо скрізь і всюди цю інформацію, це не перебільшення. Це людина, яка, і це не тільки, дуже часто, коли чують, написав твір, думають, ну, написав якусь художню літературу. Ні, там і літературно-критичні статті, там і розгляди на злобу дня, і про фемінізм, і політичні, і це один із засновників радикальної партії, це людина, яка мала широчезні погляди, і він цим дещо лякав.
Виходить, що в університеті він навчався, вивчав літературу.
Коли він приходив... Угу. Він вивчав дуже багато дисциплін. Скажімо так, на той час це соціальні дисципліни включали в себе не одну вузьку професію, вони включали в себе дуже, дуже багато дисциплін.
Угу.
Це історія, це політичні засади, це література, це мова, мова не одна, мова і не тільки українська, яка тільки починає ставати літературною мовою. Так? Це мова і старослов'янська, це грецька, це латина, це іноземні мови. Тобто в нього сказати якийсь такий вузький, чіткий профіль ми не можемо чітко визначити, тому що він такий був, да, гуманітарій.
Такий гуманітарій.
Він то працював чиновниками на низьких посадах, він і в університетах потім намагався десь викладати, просвітницьку діяльність провадив.
Угу.
Але звузити до конкретної такої чіткої посади освіти, так як ми сьогодні отримуємо. Я закінчила педагогічний, отже, в мене диплом учителя. Я закінчив там політичний, отже, я політолог. Він коли приїхав у Львів, то звичайно, він як порівняє його з Шевченком, який вперше побачив Петербург. Це людина, на яку просто в один людина лісу, людина води, людина природи раптом потрапляє в колосальне таке місце, яке тисне і соціумом, тисне особистостями, тисне архітектурою і бруківкою.
І бруківкою.
І він бачить стільки всього нового. І такий от період цього дендизму в нього теж був, коли він такий був львівський денді, який тільки починає пізнавати оце велике місто.
Угу.
І тоді у нього були моменти, коли він ще не визначився своїми поглядами на життя і світ, і він, ну, приставав туди, де круті, ну, до крутого товариства. Це ж і в Шевченка теж це було. Там, де сидять круті, які мають статус, які мають гроші. От в такі середовище потрапляв Франко. Але, на відміну від багатьох його сучасників, він дуже швидко від цього відійшов, розставив пріоритети, проаналізував ситуацію і почав рухатися в своєму напрямку, налагоджував стосунки. Стосунки він налагоджував через листування з Драгомановим, який, до речі, мав дуже великий вплив на формування Франка як особистості. Це стосунки з Грушевським, з яким вони згодом стануть сусідами вже в більш дорослому житті у Львові. Хоча вони були кардинально різними за спогадами очевидців, це були як вогонь і вода. Стриманий, серйозний, набурмосений Грушевський і Франко, який суворий в роботі з своїми товаришами і безмежно ніжний вдома з своїми дітьми, і де все можна, де можна всіх тварин стягати і так далі.
Для мене завжди було здивуванням, що Грушевський і Франко були дуже тісно пов'язані один з одним. Я досі пам'ятаю фотографію з загального плану там, наукового товариства імені Шевченка, де вони вдвох сидять в центрі.
Угу. В центрі. Ну, це були глиби того часу. Ну, але знову ж таки, щоб стати цією глибою, Франко повинен був пройти три кола пекла в вигляді арештів. Він повинен був втратити велике кохання свого життя Ольгу Ришкевич. Він повинен був переосмислити, переоцінити цінності конкретно, вибудувати систему спілкувань. І це все відбувається, ну, щоб ми розуміли, сьогодні нам здається, що те стільки всього багато, а цей чолов'яга прожив лише 60 років, це не такий великий вік. Це людина, яка була лавровим вінком увінчена за життя. 25 років творчості, Збиралося молоде покоління митців, які його нагородили лавровим вінком. Це величезне визнання на той період. І
Давайте зупинимося з вами на коханні. Це ж тема, яка обов'язково нас буде цікавити.
всіх цікавить, так. Угу.
У Івана Яковича Франка, наскільки я пам'ятаю з розповідей, була не одна кохана жінка.
У Франко взагалі, мабуть, через те, що він поет, він і не міг би кохати одну єдину жінку. Але дуже часто Франка <laughs> називають там ловеласом, зрадником, бабієм. Але якщо розібратися реально, то більшість цих кохань в основному були лише на папері. І жінки, якими він захоплювався, від яких він фанатів, яким він присвячував свої тексти і всього себе, вони або користувалися його іменем, як це робила Юзефа, або ігнорували його своєю зверхністю, як це робила Целіна, або листувалися з ним, приїжджали познайомитись у Львів, як от одна галицька вчителька дуже хотіла познайомитися з Франком, це ще до одруження було. Вона приїхала, побачила його, який він є зовні, розчарувалася і поїхала назад. Тому що, ну, слухаючи оці історії про кохання Франка, мабуть, кожен собі уявляє такого собі Дон Жуана, що, мабуть, він такий весь там стрункий, красивий, просто от гляне і все, і впадуть до ніг усі жінки.
Так от.
Насправді він був невисокого зросту, дуже такий худесенький, рудий, у веснянках, непоказної зовнішності абсолютно. Нам чорно-білі фотографії нам не передадуть оцих описів, які ми читаємо у спогадах його близьких людей. Жінка, яка таки наважилася вийти за нього заміж, Ольга Хоружинська, це взагалі така love story у них, ну, якщо її можна назвати love, але story точно. Франко побачив її один єдиний раз, коли він приїхав до Києва. Київ на той час і Львів – це два таких міста, які не знаходяться в одній країні, як зараз в Україні. Вони були розподілені між двома державами, кордоном.
Кордоном, так.
Тобто поїхати в Київ – це поїхати за кордон. Це не знаю, наче куди потрапити, в інший абсолютно світ. Ось західноукраїнський світ Франка українськомовний, де є якась позиція, де є якісь роздуми про майбутнє України, і Київщина, яка на той час в більшості російськомовна.
Ну, після Емського указу.
І приїхавши у Київ, Франко познайомився з Ольгою Хоружинською. На той час він був розбитий забороною батька Ольги Рошкевич одружитися після арештів. Він був розбитий тим, що і листування, і таємні зустрічі ні до чого не призвели, серце розбите. І в нього виникла, от познайомившись з Ольгою Хоружинською, в нього виникла геніальна ідея. А чому б не зробити своє особисте життя політичним? І на прикладі свого шлюбу не показати, що може об'єднатися це Львів і Київ в одну велику державу.
Така демонстрація соборності.
Демонстрація соборності. Франко повертається у Львів і вирішує написати Ользі Хоружинській про свою ідею.
Угу.
Тобто ми не просто це вигадуємо. Є лист, в якому Франко оці ідеї свої висловлює Ользі Хоружинській, яку він бачив один раз. Він пише їй листа, що Ольго, в мене така виникла ідея, а давайте ми з вами одружимось. Ось так я це бачу. Ви представниця інтелігенції київської, я представник інтелігенції львівської, і наш шлюб буде зразком, показом того, як наша країна сильна.
Така ділова пропозиція.
Така ділова пропозиція. А любов, він так і пише, а любов, ну, з часом, може, і вона прийде. І Ольга Хоружинська погоджується на таку авантюру одразу. Вона не чекає від нього там квітів, зізнань в коханні, романтики, вона погоджується на таку авантюру. Вона приїжджає у Львів. І їй взагалі історія Ольги Франкової дуже непроста історія. Це жінка, яка в свій типовий для себе простір змінює на львівське товариство. Приїхавши туди, вона дуже важко адаптується і, мабуть, не адаптувалася до кінця. Її жіноцтво львівське не сприймає, з нею насміхаються за її мову, за її вигляд, за її спроби якось там закріпитися. Але вона приїжджає, вона сама бере такий вибір.
Такий дружній союз вийшов, да?
<clears throat> Дружній союз дав 4 дітей, дуже класних, які всі стали толковими людьми. Ну, один син Андрій загинув, в нього була епілепсія, а троє дітей реалізувалися в дуже потужних справах.
Просто хотів заакцентувати увагу на такому моменті, що шлюб починався як фактично дружній союз, але в результаті між ними виник зв'язок, між ними виник оцей вайб, який дозволив їм, ну, по-перше, підтримувати самого Франка в його діяльності, а потім і створити родину.
Угу. Так.
Це теж вже немало важливо для тогочасного суспільства, і четверо дітей – це яскравий показник, мені здається, цього часу.
Звичайно.
Якщо говорити про Франка як батька, у мене чомусь складається таке враження, що одна з основних задач батька, тата, це в тому числі виховання у дітей патріотичного відчуття, любові до своєї країни, любові до своєї нації, до мови. Яким був Франко як батько? Чи був він батьком-патріотом? Чи прививав він це своїм дітям?
Франко був класним батьком, як на мене. Звідки я роблю такі висновки? Зі спогадів його дітей. Усі діти, ну, крім Андрія, який помер, залишили розлогі, розгорнуті спогади про свого батька.
І, звичайно, з записів самого Франка. Діти для нього ніколи не були завадою в роботі. Він пише в одному зі своїх щоденникових, я прямо зачитаю, щоб словами Франка уривочок: «Я веселіше працюю під його чалапкання і балакання». Якщо дитина поряд грається, бавиться, бігає, ну, зі спогадів того ж Грушевського, коли він заходив в будинок Франка, бачив картину, як Франко за столом пише, а його обліпили діти. Одне під ногами, друге на спині, третє збоку щось сидить собі, калячки-малячки якісь малює. Вони всі обліплювали батька, були навколо нього. Так от про виховання. Франко виховував прикладом, бо всі вони точно так само, як він, розвивали ті ж самі хобі. Всі вміли ловити рибу руками, всі розбиралися в грибах, тому що батько їх постійно водив на грибополювання, а потім вони влаштовували велику сімейну гриботрощу. Всі вони знали іноземні мови, вони їх вчили біля батька. Всі вони здобули освіту і реалізувалися в тих сферах, де вони хотіли. Франко терпіти не міг хімію, але коли його син зацікавився цим, у будинку було виділено цілу кімнату для його хімічної лабораторії, і дитя там могло робити все, що йому заманеться.
Дуже важлива така темка.
Франко дозволяв заводити всіх тварин, яких тільки собі діти захочуть. Знову ж таки, зі спогадів Грушевського. В нього або діти кричать, або собаки гавкають, і воно його дратувало. Грушевський не міг в такій атмосфері працювати. Йому треба була тиша, спокій, стриманість. У Франка був галоп, гвалт, крик і так далі. У всіх спогадах усі діти одноголосно пишуть, що він дуже багато працював. За один присіст він писав по 5-6 годин. Потім ішов, робив перерву на чай або каву, і знову починав працювати, працювати, працювати. Вночі йому приходить ідея, він вставав, запалював свічку, сідав працювати. Він зустрічався з людьми, вони спілкувались, вони передавали листи. Це була суцільна постійна праця. І поміж цим він мав час і рибку половити. До речі, згадують перші такі зустрічі молодого Франка з Ольгою Рушкевич, з Ольгою Хоружинською, перепрошую, чим вона вразила знатних львівських дам, коли вона підтягнула сукню, зайшла з Франком у воду і почала разом з ним руками ловити рибу. То це, звичайно, товариство, ну, поважне вразило, бо жінки не могли собі так робити у 19 столітті.
Зламала систему.
Зламала систему. І дуже багато таких є нюансів, таких акцентів у спогадах, коли вони інакшими зовсім постають. І от тому Франко конкретно не вчив дітей бути патріотами, але він сам був дуже глибоким патріотом і своїми діями і вчинками він показував, як жити в цьому. Це не були просто слова. Тому, знову ж таки, його сини були в лавах січових стрільців.
І ми знаємо, коли батько помирав, він помирав на самоті не тому, що його всі покинули, тому що так склалося, що донька була в тій частині, де Київ, вона не могла виїхати, приїхати до свого батька, а сини були в складі січових стрільців, дружина в божевільні. Тому помирав в страшних обставинах Франко.
Навіть гарним прикладом Франко виховав дуже непоганих майбутніх, да, майбутню еліту української нації.
Так.
Да, його діти, які долучилися в часи Першої світової війни до лав січових стрільців, це приклад формування такої національної еліти.
Угу.
Бо якраз же ж з них потім народжуватиметься і Західноукраїнська Народна Республіка, і Українська Народна Республіка.
Так.
Петро Франко взагалі був одним із піонерів української авіації, виходить.
Угу. Так.
Я ще хотів би перепитати у вас, пані Ганна, кілька таких невеликих бліцових запитань.
Угу.
Їх можна коротко, можна не коротко, як вам буде зручно.
Давайте.
Я, мабуть, задам такі більш провокативні до особистості Івана Яковича Франка, раз він тут поруч з нами заварює нам каву.
Давайте.
Як ви думаєте, на вашу думку, точніше, хто був для Франка таким найкращим другом, товаришем?
Важко сказати, тому що Франко прямо дружити, мабуть, не дуже і вмів. Його оточення – це були однодумці, але важко сказати, що вони були його друзями, тому що він не підлаштовувався. Часу на таку дружбу, де просто виливають душу за якоюсь чаркою чи цигаркою, в нього не було, він не мав часу таким займатися. Тому навколо в його оточенні були однодумці або ті, з ким можна дискутувати. Тобто таких друзів, прямо друзів, з якими там от вони сидять, просто спілкуються, не було. А Грушевський, в них було чудове спілкування, тому що вони сусіди, але це спілкування було або жахливими сварками за тишу, спокій. І плюс у них дуже часто розбігалися погляди, тому іноді вони закривалися кожен в своєму будинку і місяцями не виходили вітатися одне до одного.
Угу.
Це все було настільки от суб'єктивно, тому дружба таке поняття доволі. Мабуть, в шкільні роки у нього було таке спілкування дружнє з братом Ольги Рошкевич, вони спілкувалися, власне, через те він і познайомився з нею.
Угу.
Але це теж було спілкування вигідне, тому що він приходив не так, як до друга, а як навчити його за гроші. Тобто він вчив його, бо йому важкувато давалося навчання.
Угу. Для мене Іван Франко – це людина ще й частково, мені здається, законодавець моди. Я захоплююся просто його ідеєю одягати під вишиваночку піджак.
Це взагалі дуже смішна історія. Це ми називаємо його законодавцем моди, а Франко вдягнув вишиваночку під піджак, тому що йому треба було поїхати у Відень захистити дисертацію, а це можна було зробити лише в костюмі. Костюма в нього не було, він позичив, йому позичили костюм. А сорочку ніхто не позичить, тому що це як білизна, носилася сорочка тоді як білизна.
Угу.
І так як купити звичайну білу сорочку він не міг собі дозволити, це була величезна, це знову ж таки одяг 19 століття, це величезна розкіш. Це для того, щоб справити собі одну сорочку чи один костюм, це треба було мати, ну, доволі великі статки, або любитися в тому одязі, як Коцюбинський, що хліба не куплю, але куплю новий піджак. Франко не мав. А вишиванки мав, тому що кожен свідомий українець мав вишиванки і не одну.
Ну, тим більше він людина з села, де цих вишиванок, в принципі.
Це так, це звичайно, тканину на вишиванки жінки робили самі, вишивали вони самі, і це сьогодні вишиванку купити дорожче, ніж білу сорочку, тоді було все зовсім навпаки.
Угу.
І вишиванок у нього було багато. Костюм позичив, а вдягти сорочку немає. І він вдягнув те, що мав. Він просто вдягнув вишиванку без жодного підтексту, без жодної такої ідеї десь там популяризувати. І наскільки це круто вийшло. Коли він в цій вишиванці вийшов, звісно, вище суспільство зверхньо до цього поставилося, підсміхнулись, тому що вони розуміли причину, чому він в вишиванці, основну. Але це стало, як правда, трендом, таким законодавцем моди.
І це
Вперше в житті от Андре Тан позаздрить однозначно, що це вийшло от у Франка таким чином започаткувати моду.
правда круто вийшло, да?
Так? Так.
Серед тих 6 тисяч творів у вас має бути якийсь, ну, можливо, один, можливо, кілька творів, які б ви могли порадити нашим читачам почитати.
Угу.
Можливо, з того, що вони не знають.
Я чекала цього питання. Залежить від того, якого віку наші читачі. Я орієнтуюсь поки що на дорослих, тому що розумію, що подкаст дослухають до кінця дорослі. І скажу перший твір, той, який для мене став величезним відкриттям свого часу в молоді роки, це «Сойчине крило» новела, яка нам показує, що українська література – це щось просто неймовірне. Там така історія кохання, там такі перипетії, там таке обрамлення і такий сюжет глибокий. І цікава така інтрига, жива вона чи не жива, будуть вони чи не будуть. Ти читаєш до останньої сторінки просто в передчутті. І, звичайно, я дуже тішуся тим, що зараз дуже багато видають Франка, і видають навіть окремими книжками зараз дуже часто книгу «Для домашнього огнища», де Франко показує жінку, яка приймає для когось, можливо, осудливі рішення, хтось осудить рішення, яке вона приймає, але вона приймає радикальні рішення в своєму житті для того, щоб забезпечити себе, свою сім'ю, поки її чоловік військовий реалізовує себе, свій потенціал, а вона має втримати родинне оце гніздечко та родинне огнище. І вона йде на речі, які для 19 століття однозначно були неприйнятними, а сьогодні вже з досвіду 21-го ми дивимось туди, і багато хто, мабуть, і поспівчуває, і підтримає, і зрозуміє цю героїню. Оце для мене дві таких найпотужніших речі – це «Сойчине крило» для домашнього огнища, де ми побачимо іншого Франка. Якщо ми хочемо розібратися з питаннями нафтовидобування на той час, політики, бізнесу, Життя в цих умовах, тоді в нього, звичайно, бориславські оповідки, там дуже багато, там прям дуже, там і кримінал, ну просто теж оці сучасні детективи навіть не здогадаються.
У нього і таке є.
Ну і, звичайно, в дорослому віці раджу всім переосмислити «Перехресні стежки», бо це теж один з перших, я не скажу навіть детективів, а трилерів, які до останнього ведуть інтригу, хто ж кого вбив, хто ж кого знайшов, чому між людьми така велика відстань. І взагалі мені здається, що на творах Франка можна сьогодні такі сюжетні фільми класні познімати, що ми будемо вражені.
Ну, один Захар Беркут чого вартує.
Один Захар Беркут, звичайно, історичне полотно Захар Беркут, я думаю, всі читали, але ну так, Захар Беркут, Мойсей – це просто must have, це має прочитати кожен, це зовсім. Знову ж таки, з погляду 21 століття ми, можливо, не до кінця оцінюємо якість, глибину, зміст і новизну цих текстів, які тоді, в 19-му, просто зробили переворот суспільства свідомості.
Дякую, пані Ганно, за сьогоднішній підкаст.
Дякую вам.
Як казав Іван Якович Франко, лупаймось у скалу.
Лупаймо.
От, дякую за такий змістовний і дуже гарний діалог. Я сподіваюся, наші слухачі сьогодні дізналися про Івана Яковича Франка трошки більше. Ну а для того, щоб дізнатися ще більше, потрібно буде вже самостійно послухати, почитати, подивитися Івана Яковича Франка і дізнатися про нього ще.
Я думаю, що в описі додамо назви таких творів, які рекомендуємо. Є аудіокниги, якщо хтось їде в машині, хоче послухати, теж можна. Ну, але є ризик на роботі потім перейматися тим, що ж буде далі. Тому знайдіть час для читання і слухання Франка.
Дякую вам, пані Ганно, і до наступних зустрічей.
Дякую вам!